З вами я, Владик, та я в автоматі виграв у Карфурі ось цей Lucky Block, та хотів його вже відкривати без відео, та подумав, це ж геніальна ідея для відео. Та його вирішив відкрити перед вами. Я хочу ось це виграти, бо я знаю, що цей годинник це просто показує годину. А це то не знаю, що це. Єдинорог, ну, але не знаю. Та щось інше може випасти. Це треба просто віддирати. Зараз поклав на паузу, щоб це віддерти. Так, ось. Я вже відклеїв цей скотч, що він так був прилиплений, капець. Я його був відріжував ножницями, але зараз я його відкрию. Ой, нарешті це вже відкрив. І вже попався, дивився. Мені здається, це вже годинник. О, так. Це годинник? Це що таке? Це що таке взагалі? Це що за штука? Я сам не знаю, що це. Можете написати в коментарях, що це. Я думаю, що попадеться якийсь годинник або щось інше. Але що це таке? Дивіться. І ще там є якась інструкція. Я натиснув на штуку, яка саме ззаді, та так вона якось надулась. Я сам не знаю як, але якось вона надулась. Ось вона надулась. Ще є там цукерка якась. Я не знаю, що. Ось як цукерка виглядає. Та на цьому я з вами прощаюсь. Всім па-па-па-па.